Вітаю! Мене звати Sergii Lukashuk, я радник з податкових та економічних питань, податкова та бухгалтерська практика S. Lukashuk and Partners, керівник Ukrainian Desk юридичного офісу Michael Workas and Partners. Сьогодні я розповім про автоматичний обмін інформацією по фінансовим рахункам для податкових цілей, хто підпадає, кому готуватись і які податкові наслідки. 30 вересня 2024 року, ви, мабуть, це знаєте, відбудеться перший автоматичний обмін інформацією по фінансовим рахункам податкових резидентів України між іноземними податковими службами і податковою службою України. І для іноземних податкових резидентів навпаки. Останнім часом є публікації, що часто містять перебільшення та міфи щодо наслідків автоматичного обміну. З іншого боку, такі публікації були призначені для нагадування про проблематику в першу чергу, а не для освітницьких цілей. Через це сьогодні ми коротко поговоримо, що автоматичний обмін інформацією по фінансовим рахункам означає насправді, хто під нього підпадає або може підпасти, і зробимо короткі висновки щодо податкових наслідків. Для кращого розуміння коротко про попередню історію питання. Якось уряди великих країн усвідомили, що не існує ефективного механізму, що гарантує оподаткування доходів з іноземних рахунків платників податків. В результаті у 2014 році Організація економічної співпраці та розвитку почала створювати правову основу для механізму автоматичного обміну інформацією по фінансовим рахункам. Підготувала багатосторонню конвенцію про взаємну адміністративну допомогу по податковим питанням. Для запровадження цієї ініціативи країни-підписанти застосували вже існуючі міжнародні податкові угоди та уклали додатково двосторонні угоди про обмін податковою інформацією. Tax Information Exchange Agreements. І щоб все це запрацювало на практиці, були ще укладені двосторонні та багатосторонні угоди між компетентними органами щодо застосування загальних стандартів звітності, тобто Competent Authorities Agreement on Common Reporting Standards.
На сьогодні близько 120 країн є підписантами цих угод і вже імплементували автоматичний обмін. Наприклад, країни ЄС обмінялися вже у вересні 2017 року за 2016 звітний період. В Україні в 2022 році почали готуватися, підписали угоду, ну і вже встигли імплементувати механізм також. І перший обмін повинен відбутися 30 вересня 2024 року за 2023 рік. Кого це стосується все? Якщо коротко, то податкові резиденти України, які мають фінансові рахунки за кордоном, є підзвітними особами. Також податкові нерезиденти України, які мають фінансові рахунки в Україні. Тобто в першому випадку резиденти України, що мають фінансові рахунки за кордоном, в другому випадку нерезиденти України, що мають рахунки в Україні. Також є додаткові критерії щодо того, кого це стосується. Наприклад, ці критерії відрізняються від країни до країни, але в цілому їх можна охарактеризувати наступним чином. Перше. Важливо, коли був відкритий рахунок, тобто або до приєднання країни до Common Reporting Standards, тобто CRS, чи після. Також, який залишок на цьому рахунку? До 1 мільйону доларів США чи більше. Наприклад, Україна приєдналася до обміну інформацією, автоматичного обміну інформацією у 2023 році. І тому звітуватиме про всі рахунки нерезидентів, відкриті після 30 червня 2023 року, та рахунки нерезидентів, які були відкриті раніше, залишок на яких станом на 31 грудня 2023 року перевищував 1 мільйон доларів США. По юридичним особам теж є додаткові критерії. Так не підпадають під звітність фінансові установи, активні нефінансові установи і неактивні нефінансові установи, якщо залишок на рахунку не перевищує 250 тисяч доларів США і бенефіціар якої є підзвітними особами.
Які податкові наслідки? Якщо особа є податковим резидентом країни, що оподатковує дохід по принципу податкового резидентства, тобто цей принцип означає, що де особа податковий резидент, там оподатковуються її всі доходи, то весь її світовий дохід оподатковується у цій країні. Це більшість країн світу. Винятків небагато. Це, наприклад, Сінгапур і Гонконг. Там інший принцип оподаткування, територіальний принцип. Тобто оподатковуються ті доходи, які отримані в цій країні або переказані в цю країну. Але в більшості країн світу використовується принцип податкового резидентства. Тобто податковий резидент в цій країні сплачує податки на всі свої світові доходи. Так в Україні, так на Кіпрі і у всіх країнах ЄС. Також може бути більш складний випадок, коли особа є податковим резидентом у кількох країнах. Так буває, бо, наприклад, якщо особа мешкала на Кіпрі у 2023 році більше 183 днів, то вона автоматично стає податковим резидентом Кіпру. Але одночасно така особа може бути у тому самому 23 році і податковим резидентом України, бо в Україні критерії податкового резидентства трохи відрізняються. В Україні три критерії. Ви це знаєте, мабуть. Постійне помешкання, де знаходиться. Друге – центр життєвих інтересів. І третє – це дні, ті самі дні. Таким чином, якщо особа має або є податковим резидентом у двох країнах, то податки вона повинна платити у кожній з цих країн на всі свої світові доходи. Звичайно, з урахуванням умов міжнародних податкових угод і місцевого податкового законодавства у кожній з цих країн. Буває так, що виклик подвійного податкового резидентства такий, що міжнародні податкові угоди про звільнення від подвійного оподаткування не завжди дозволяють зарахувати податки, сплачені в іншій країні. А по деяким типам податків, наприклад, податок на спадок, як правило, не мають країни міжнародних угод про звільнення від подвійного оподаткування.
Важливо також зауважити, що не може бути особа без податкового резидентства взагалі. Бо в міжнародних податкових угодах є алгоритм визначення податкового резидентства у спірних випадках, коли, наприклад, особа за критеріями схоже є резидентом як одної, так і іншої країни. Висновок. Важливо правильно визначити податкове резидентство у випадках, коли потенційно є ризик, що податкові органи декількох країн можуть захотіти оподаткувати особу як свого податкового резидента. Важливо також правильно розуміти принцип оподаткування у країні податкового резидентства. Тобто, наприклад, країни, де доходи оподатковуються по принципу податкового резидентства, весь світовий дохід оподатковується в цій країні. Це, наприклад, УКРАЇНА, КІПР тощо.